Співробітники міського краєзнавчого музею не залишають поза увагою криворіжців визначні дати для підприємств, установ та закладів міста. Не забули у музеї і про 90-річчя однієї з найстаріших газет України – міської комунальної газети «Червоний гірник». Зібрали цікаві матеріали і факти, перший випуск газети, вітальні листи від посадових осіб, історичні довідки тощо. Працівники музею розповіли присутнім на зустрічі школярам про історію гірника від моменту створення і по сей день. Доповнив практичними знаннями вищесказане головний редактор видання з 1990 року по 2010 Володимир Штельмах.
Безперечно, заслуга всіх творчих працівників в тому, що газета прагнула всебічно висвітлювати життя криворіжців, виробничі справи, культурний бік життя міста. Ну, тобто немає ні одного напрямку, який би не був показаний в газеті.
Нині Володимир Штельмах на заслуженому відпочинку, втім, не полишає журналістики, працює публіцистом у всеукраїнському виданні «День», навчає цій професії дітей. Чимало з його учнів вже мають високі здобутки на журналістській ниві, перемагають на всеукраїнських конкурсах і самі друкуються на шпальтах газет.
Дуже добре, що є молодь, вона відвідує музей, і от зараз я з школярами зустрічаюся, щоб вона знала, що в світі існує не лише інтернет, не лише телевізор, а завжди, очевидно, залишиться наряду з електронними виданнями і друковані видання, газети, журнали, книги, без чого неможливо, вони уособлюють мудрість тисячоліть. А історія Кривого Рогу не може ж бути мешканцем Кривого Рогу, юним мешканцем, як це, от, що стосується школярів, та і різного віку, і не знати історію Кривого Рогу. А історія, вона пов'язана саме з газетою «Червоний гірник».
Мабуть, немає у нашому місті людини, яка не знає про газету «Червоний гірник». Гості музею, юні криворіжці, відтепер знають про неї ще більше, про її колектив, а також про особливості і переваги професії журналіста. І, можливо, хтось з них після зустрічі вирішив пов'язати своє життя з журналістикою. І так станеться, що працюватиме у газеті «Червоний гірник».